Україна може повернути кордони 91-го року, якщо Путін почне війну з Європою. Це буде нашим спасінням. Політолог, доктор наук Сергій Ягодзінський.
При умові, якщо вони почнуть війну, а вони почнуть війну з Європою, якщо Європа їм зразу дасть піддихало, скажімо так, по морді, то тоді ми не зможемо повернути кордони 90-х. Але якщо вони не зупиняться, знаєте, то амбіції. Якщо вони не зупиняться і Європа більше затягнеться війну, тоді, тільки тоді є вирогідність повернути кордони. Ми все одно їх повернемо. Ми повернемо. А от як скоро, ну, це діло времени. Але тут питання, наскільки пасанет Росія. Якщо вона по морді получить і зупиниться і скаже: вибачте, як зараз вона злякалася Ердогана і вибачилась перед Азербайджаном, що вона збила їхній самоліт, і готова навіть компенсувати близьким загибель їхніх близьких, вибачилась вперше в житті, тільки тому, що за спиною Азербайджана стояв Ердоган. Він боїться саме його, він боїться. І тому в цьому плані, при умові, що якщо він так само, як Ердоган, іспугається Європи, і зразу це пресічет Європа, на жаль, ми не повернемо ближайшим часом. Але якщо вони пройдуть вглубь, і їх все одно зупинять, це діло времени, скажімо так. Але наскільки постраждає сама Європа, то тоді, тільки тоді ми зможемо повернути абсолютно в короткий час всі свої території. Дуже швидко, з гарними пособіями.